Ефір TV-4 продовжують провінційні вісті. Інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Знову тривожний ранок в Україні. У Львові завершили рятувальні роботи. Внаслідок ударів Російської Федерації загинули семеро людей, шістдесят чотири постраждали. Вдалося врятувати дванадцять осіб. За уточненими даними, серед них є двоє дітей семи та чотирнадцяти років. Йдеться у дописі Львівської обласної військової адміністрації. До ліквідації наслідків залучали понад сто п'ятдесят рятувальників і тридцять вісім одиниць спецтехніки. Нагадаю, сьогодні вдосвіта четвертого вересня російська армія завдала ракетного удару по Львову. Повідомлялося про займання житлових будинків та пошкодження двох шкіл. У Львові оголосили четвер п'ятого вересня днем жалоби за загиблими унаслідок російської ракетної атаки. Про це повідомив у Facebook міський голова Львова Андрій Садовий. Варшава готова долучитись до відбудови інфраструктури, пошкодженої внаслідок ракетної атаки Росії на Львів. Про це в мережі написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Львів потребує допомоги. Метою атаки росіян став центр міста. Пошкоджено багато історичних багатоквартирних будинків. Польща готова допомогти в їхній відбудові, написав Туск. Внаслідок нічної ракетної атаки Російської Федерації на Львів пошкоджено щонайменше сім пам'яток архітектури місцевого значення, зокрема віла Юзефи Франц тисяча вісімсот дев'яносто третього року, де розташований Центр спортивної медицини і реабілітації. Усі будинки розташовані в історичному ареалі та буферній зоні ЮНЕСКО. Вони є у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України. Продовжуємо випуск. У Тернополі відкрили перший в Україні термомодернізований дитячий садочок. Ідею реалізували за підтримки Європейського інвестиційного банку. Завдяки проєкту у закладі утеплили стіни, замінили систему опалення на енергоефективну, встановили теплу підлогу та виконали інші важливі роботи. Це дозволить зменшити споживання енергоносіїв і створити комфортніші умови для дітей. Попри виклики, пов'язані з війною, ремонт завершили успішно. Більше про реалізацію проєкту та оновлення дитячого навчального закладу дивіться далі.
У Тернополі у мікрорайоні Кутківці відкрили оновлений термомодернізований дитячий садок. Такий проєкт не лише перший у Тернополі, а й в Україні. Зроблено все за кошти Європейського інвестиційного банку, який є найбільшим фінансовим донором у Європейському Союзі.
Міська рада Тернополя уклала договір на проведення таких робіт по термомодернізації по двадцяти наших навчальних закладах, дитячих садочках. Це перші, які роботи вже завершені. В результаті реалізації даного проекту зменшиться споживання всіх енергоносіїв від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків, а це економія коштів для наших освітян. А саме головне, що будуть набагато комфортніші, зручніші умови для діток, які тут займаються.
Загалом у дошкільному закладі утеплили стіни, частково замінили старі вікна, також провели повну заміну системи опалення на енергоефективну, облаштували теплу підлогу у гральних приміщеннях та провели реконструкцію ганків, дашків та сходів у навчальному закладі.
Проект почали реалізовувати ще у двадцять третьому році. Звісно, розраховували закінчити набагато швидше, але умови воєнного стану внесли свої корективи. Це є проблеми з працівниками в підрядній організації, це є проблеми з фінансуванням в зв'язку з війною, це є проблеми з відключенням світла.
Попри всі труднощі, проєкт успішно вдалося реалізувати, зазначає міський голова. Загальна вартість ремонту склала близько двадцять вісім мільйонів гривень.
Я хочу подякувати, перше, це Європейському інвестиційному банку за добру співпрацю, подякувати групі управління проекту Міністерства інфраструктури, яка дуже плідно працювала з нашими підрядними організаціями і з нашими службами. І бажаю всім діткам, всім батькам, щоб їм тут було комфортно, затишно і безпечно.
Окрім дитячого садочку, впродовж дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого роках в рамках програми розвитку муніципальної інфраструктури в Україні планують провести аналогічну термомодернізацію ще дев'ятнадцяти закладів освіти у Тернополі. Окрім цього, заплановано реалізувати систему автоматизованого енергомоніторингу у всіх громадських будівлях освіти, культури та спорту.
Дефіцит вчителів в Україні. Лісовий назвав три предмети, які скоро не буде кому викладати. В Україні найбільше не вистачає вчителів інформатики, математики та англійської мови. За словами міністра освіти та науки Оксена Лісового, дефіцит педагогів спостерігається по всій Україні. Про це посадовець розповів в інтерв'ю бі бі сі. Він також розповів, що нині немає можливості підвищити зарплату вчителям. Проте освітнє відомство працює над цим, аби зробити систему нарахування виплат зрозумілішою і прозорішою. Нагадаємо, раніше на ситуації з дефіцитом педагогів інформатики зауважила кандидатка фізико-математичних наук Тетяна Захарченко. Вона проаналізувала п'ять найкращих педагогічних університетів України, під час вступу в які абітурієнти мали не більше ста шістдесяти балів з національного мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять четвертому році. Крім того, за словами освітянки, у провідні заклади освіти вступає не так багато охочих стати вчителями, а за статистикою лише близько двадцяти відсотків вступників на педагогічні спеціальності залишаються в професії. До завершення воєнного стану Тернопільський ліцей номер двадцять один мистецьку школу імені Ігоря Герети очолюватиме Марія Гудима. Попередньо ми повідомляли про результати конкурсу на заміщення посади директора Тернопільського ліцею номер двадцять один спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети Тернопільської міської ради. За результатами роботи конкурсної комісії визначили переможця, яким став Кулешко Віталій Іванович. Є розпорядження міського голови про його призначення на посаду директора у наступний день після зупинення дії воєнного стану в Україні.
Проте до завершення дії воєнного стану Тернопільський ліцей номер двадцять один, спеціалізовану мистецьку школу імені Ігоря Герети Тернопільської міської ради очолюватиме Марія Ігорівна Гудима, з якою підпишуть відповідний контракт, повідомили в управлінні Тернопільської міської ради. Тернополянин Андрій Попик, ветеран і спортсмен. Разом з батьком самовіддано захищав Україну, у бою отримав поранення, але не втратив силу волі. Повернувся до спортивної боротьби, якою цікавився з юності. Сьогодні Андрій – організатор форуму зі спортивної боротьби та кандидат в майстри спорту. З ветераном поспілкувалась наша знімальна група.
Віддано боровся за мир і спокій нашої країни, а тепер організовує турніри спортивної боротьби. Андрій Попик разом із батьком вступив у лави Зе Се У ще у дві тисячі двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення. Після двох років служби був демобілізований, а батько військовим вийшов на пенсію.
Я був на сході, виконував бойове розпорядження. Мене відпустили на роди до дружини, я приїхав на три дня. У мене народився синок Ілля, і потім я поїхав далі на бойове розпорядження. І якраз я поїхав, і на слідуючий день мене ранили, зірвали автомобіль на ходу.
Андрій Попик про це не говорив одразу ні дружині, ні рідним, адже не хотів, щоб вони хвилювалися. Тільки через два або три місяці після того, коли повернувся додому, показав рідним фотографії та розповів, що сталося.
Дружині моїй честь і хвала, що дочекалась і пережила, дочекалася, ну, зрозуміло, але за її переживання з дитиною маленькою, вагітною, це теж вона підтримка моя, теж їй слова подяки.
Після того, як демобілізувався, почав займатися тим, що колись йому приносило задоволення – вільною боротьбою. Тепер активно долучається до Асоціації спортивної боротьби, організовує турніри, підтримує молодь та допомагає їм, адже сам знає, як важко стартувати.
Готові допомагати всім, де є маленькі діти, де є боротьба. Сам я займався боротьбою з дитинства, в спортінтернаті, і знаю, як це важко, що треба і допомога, треба і тренерам допомога, і в зали треба інвентар відповідний. І зараз є можливість, ми максимально стараємося допомагати.
Окрім цього, Андрій Попик був і організатором та спонсором двадцять п'ятого традиційного всеукраїнського турніру з вільної боротьби. Захід присвятили загиблим захисникам і захисницям України, які боролися за нашу свободу. На змагання приїхало близько ста учасників з усієї України.
Поки вони боронять, ми маємо можливість провести цей турнір, бути в безпеці, в певній безпеці. В першу чергу дякуємо всім захисникам.
Гроші із турніру ветеран та організатор форуму з вільної боротьби передав своїм побратимам на три еф пі ві-дрони. Каже, жодні змагання не проходять без допомоги захисникам.
І на сьогодні у мене все. Спокійного вечора і ночі, і до зустрічі на каналі T V чотири.